Втрати особового складу українців, Збройних сил, Нацгвардії, Міністерства внутрішніх справ склали триста шістдесят шість загиблих військовослужбовців та міліціонерів, чотириста двадцять дев'ять чоловік поранених, сто двадцять вісім осіб потрапило в полон, сто п'ятдесят вісім осіб вважаються до цього часу зниклими безвісті. Втрати військової техніки та озброєння. Вартість на загальну суму двісті дев'яносто вісім мільйонів двісті дев'яносто тисяч гривень. Угрупування Збройних сил Російської Федерації складали до шістнадцяти тисяч ста осіб, танків дев'яносто штук, реактивних систем залпового вогню «Град» двадцять чотири одиниці, гармати шістдесят, міномети шістдесят чотири одиниці, БТРів триста п'ятдесят штук. Їм противостояло загальне угрупування українських частин у загальній кількості тисяча п'ятдесят чоловік, які мали на своєму озброєнні три БТРа, десять БМП, зушки так звані, одну одиницю, гармати М Т дванадцять чотири одиниці, міномети чотири одиниці. Співвідношення е, тих, хто наступав на Україну і тих, хто її обороняв, виявилося критичним. Один українець проти вісімнадцяти росіян і незаконних збройних формувань з числа сепаратистів. Танки один до одинадцяти, БТРи один до шістнадцяти, артилерія один до п'ятнадцяти, міномети один до шістнадцяти. Умовами, які призвели до загибелі значної кількості військовослужбовців, втрати озброєння та військової техніки є суттєві прорахунки в оцінці воєнно-політичної та воєнно-стратегічної обстановки на сході України, недооцінка можливості вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України, суттєві помилки та прорахунки в плануванні та проведення е, антитерористичної операції, які були зумовлені мінімумом засобів і сил, особливо на її початковому етапі. Назва батальйон спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ звучить гордо. Я вклоняю голову перед всіма загиблими. Але назва батальйон не відповідала штатній чисельності, передбаченій статутами Збройних сил, і у деяких випадках батальйон був у складі від двадцяти семи осіб Це батальйон Івано-Франківськ, наприклад, до ста п'ятдесяти, як зафіксовано матеріалами кримінального провадження, батальйон Донбас. Частина з бійців цих підрозділів категорично відмовилася виконувати наказ. Була категорична відмова сорока п'яти осіб виконати наказ. Україна ніколи, українська держава ніколи за весь період незалежності, двадцять чотири роки, жодного разу ні з ким, ніяк і в жодній формі, і в жодному вигляді не воювала. На території нашої держави фактично з серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбувається воєнний конфлікт, розв'язаний за основними засадами доктрини гібридної війни, яка була санкціонована і введена в дію вищим керівництвом Російської Федерації. Росія готувалася п'ять-сім років до війни.